Ярослав Григорович Кобзар. Зараз на Майдані звертаємось до людей патріотичним співом, нагадуємо про те, що всі часи тяжкі, треба об'єднуватися, не забувати кожного дня про те, що відбувається в країні, і наближати перемогу кожний якомога більше все, що від нього залежить. Ярослав Григорович, скажіть, будь ласка, так, а як ви от за 24 тисячі саме назбирали коштів отак співом на вулиці біля метро, да?
Трошки співом, а трохи через своїх знайомих, через бувших співробітників, через рідних. Ось для свого співробітника, який служив і зараз служить, Саша Котовський, разом ми працювали. Ось і ми, він в Київському загоні тероборони, який зараз був на Херсонщину, звільняв, і звільняв і Харківщину, і зараз знаходиться під Бахмутом. От ми для них зібрали на 20 і закупили три пристрої. Це монокль такий, бінокль вдаль дивиться, вірніше,
А хто вам допомагав це купити все?
а це мій син допоміг мені закупити це все.
У вас дуже патріотичний і, я знаю, службова людина, да, син у вас?
Так. Да. Да.
Да. Ну, то дай Боже йому здоров'я.
Закупив.
Тобто він допомагає вам.
Дякую.
Але ж ви довго, я знаю, саме отак з товаришем, з другом виходили просто до людей, до метро, до вокзалів і співали, і збирали. Оце так просто по-народному.
По-народному збирали і <laughs> по-народному перераховували в основному на фонд «Повернись живим». «Повернись живим», починаючи десь ще з жовтня місяця, от ми постійно перераховували у фонд «Повернись живим». Ось. От після цього, після тієї акції, коли я для свого співробітника, для Саші Котовського, який зараз служить, зібрав ось 24 тисячі. Потім ми просто збирали кошти співом ось, в людних місцях і відправляли на рахунок «Повернись живим».
Ну, дай Боже вам здоров'я, велика шана і подяка вам, шановний Ярослав Григорович.
А я думаю, що тепер ми будемо збирати кошти для фонд. Фонд у нас є, фонд спілки волонтерів Святошинського району. Так?
Гроші, дії. Головне, щоб люди чули ваш патріотичний спів Бо моральна підтримка іноді набагато вартує набагато більше, ніж матеріальна. І зараз духовна підтримка нашому суспільству і її свідомій частині потрібна як ніколи, тому що війна, вона ж виснажує.
Да.
Люди психологічно і фізично вже, як то кажуть, на пределі. І коли вони чують таку патріотичний спів, патріотичну музику, вони, як знаєте, друге дихання відкривається щось у людини і з'являються нові сили. Тому ми вам дуже-дуже вдячні. І дай Боже вам міцного здоров'я і много літа.
Дякую.
Дякую.
Дякую.